Тут в столу лікарні. Поясніть мені це. Хорошо, на якій підставі міська, міська рада прийняла рішення про ліквідацію того, що її не належить. Сесія, сесія міської ради. Так, У сесії. в сесі? в четверту або третю. А я піду в районник. Я заплатила 103 гривень до Кабінет, вислухайте мене, будь ласка. Скажіть, будь ласка, де Катя, а де Валера? Вийдіть, будь ласка, сюди. <f Willem> ну, по Вийдіть сюди, будь ласка, а старого. Ви так і сійте, ви на мене слухайте. Що ти не служиш за мене? Що ти на мене щось приймаєш? Я не замовник, будь ласка, я можу на я я війний демократичній країні. С бабищем чиповы вы с работаете? Да. Нас <плес> не <плес> хочуть чути. Я не того, що я зараз війна, зараз не можна протестувати, зараз не можна, але ж не можна і над народом таким. У них немає. У них війни немає. У них наповнення кишені. У них наповнення кишені.